Вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам розповісти про засоби для боротьби з гризунами. Майже кожен пасічник стикався з такою проблемою, як миші на пасіці, і вони знають, до яких наслідків це може призвести. А так як моя пасіка була в зоні бойових дій, так вийшло, що вулики були сильно побиті осколками. Завелось багато мишей, і це призвело до того, що майже сто відсотків сімей пропало. А головну шкоду, яку завдають миші бджолам, це те, що вони потрапляють в вулик і створюють звуки, які не подобаються бджолам, і вони не можуть заснути. Також вони виїдають корма, в деяких випадках можуть почати їсти бджолу. А засоби можуть поділятися на механічної дії та хімічної. А зараз ми розглянемо винищувач гризунів з діючою речовиною бродифакум. В одній пачці знаходиться двадцять пакетиків, які можна застосовувати на вулиці, якщо ми бачимо, де нори знаходяться. Також в приміщенні, де знаходиться суш, вулики використовувати ні в якому разі не можна. А це вже у нас клеєві пастки та клей. Клеючий килимок має переваги свої над мишоловкою і над ядом, так як його можна поставити в вулик, він не токсичний, він екологічно чистий. Миша приклеюється, не треба кожних півгодини бігати до вулика, перевіряти, чи піймалася миша, чи не піймалася. А в нас в наявні розміри сімнадцять на двадцять чотири і двадцять один на тридцять два. А також досить гарним варіантом та більш економним, ніж килимки, буде у нас клей. В нього структура така сама, як і в цих варіантах. Використовувати його можна на бумагі, на дереві. А по ефективності він нічим не уступає килимкам. А також до механічних засобів боротьби відносяться мишоловки. Чому саме мишоловки? Тому що тут не використовується ні клей, ні яди. Дуже зручно встановлювати на будь-яку поверхню. Можна використовувати і в кімнатах, і в вуликах, і в гаражах. А єдиний нюанс – це те, що потрібно постійно перевіряти, чи вона знаходиться в робочому стані. Попіклуйтесь про захист бджолиних сімей вже зараз. Замовляйте засоби боротьби з гризунами на нашому сайті або в наших магазинах.